Цей хлопець звичайний американський школьник, який міг би стати звичайним американським трудягою. Ні. Він подивився свого улюбленого блогера, який сказав, що переходить з основної роботи на YouTube. Його це змотивувало, і він вирішив повторити цей шлях. Тепер у нього підписників на YouTube стільки ж, скільки є населення у всієї України. Помножене на чотири рази. Всім привіт, мене звати Діма, я і досі в Польщі. І в цьому відео ми розглянемо способи, за допомогою яких MrBeast став успішним, найвпізнаванішого відеоблогера на Ютубі. Як же ж можна стати таким самим успішним, як він? Але для початку ми розберемося з поняттям, що таке успіх. Успіх – це досягання бажаного або позитивного результату в певній сфері нашого життя. Ну і так як ми всі люди, звичайно, в першу чергу під словом успіх ми уявляємо собі гроші. То так, ні до чого. Перша порада від містера Біста – постійність зусиль. Сам похизуватися цим скілом я не можу, можете зацінити відео, з якою вони регулярністю знімалися. І зараз я вам розказую про те, що це необхідно робити для того, щоб досягнути успіху. Да хто я такий? Переходячи на канал містера Біста, зверніть увагу не лише на кількість його підписників, одразу показую вам знімок свого екрану, а ще й на кількість його відео. Да не тільки MrBeast вам скаже про постійність зусиль, це скаже будь-хто, хто має непоганий результат в будь-якій сфері. Друга порада від містера Біста – будь унікальним і неповторним. Ти можеш знімати абсолютно те саме, що знімають твої конкуренти, готувати ту саму страву, як готують і твої колеги. Просто глядачі виберуть тебе до перегляду, тому що в тебе є начинка, родзинка, виноградинка, ну що ще, іскорка. Те, заради чого тебе вибрали. Це, наприклад, може бути твоє вміння говорити, той підхід до глядача. А MrBeast у своїх відео славиться неймовірним монтажем, дуже динамічний. Часто з'являється якийсь текст, кожні дві секунди міняється сценка. І це викликає гіпнотичний стан, тому що дуже важко відірватися від цього відео. Його фішка – це монтаж. Ну і третя порада, яку я сам для себе вивів, досліджуючи YouTube, це розважай, а не навчай. Справа в тому, що потрібно доносити свою інформацію цікаво, не зважаючи на те, яка ця інформація. Ця порада необхідна для кожного, щоб глядачі зосередилися на ваших відео. Наскільки ж це банальна порада, проте наскільки вона важлива. У містера Біста можна вчитися. Його фішка – це красивий монтаж. У цьому відео ми розглянули три поради від містера Біста, використовуючи які ми зможемо стати успішними. Я використовую YouTube. Я ціную кожного, хто підпишеться на цей канал і поставить вподобайку цьому відео. Щасливо! Всього вам найкращого!